Всім привіт! Досить довгий час мене тут не було, можливо, хтось з вас це помітив. І я повертаюся на канал зі змінами, а саме це буде мова ведення каналу. Як ви можете почути, тепер вона буде українська. Я не думаю, що для когось це буде чимось неочікуваним, а це те, до чого я йшла досить таки довго. У мене не було такого неочікуваного переходу, як у багатьох з 24 лютого, так взяти і одразу перейти на українську. У мене так не сталося. А мені потрібен був час, щоб це було моє рішення, щоб я до цього сама прийшла, сама захотіла, і щоб це було те, чого я хочу, те, що я відчуваю. І так і сталося. Я зрозуміла, що я навіть почала думати українською, а це вже став для мене такий, знаєте, сигнал, що все, потрібно щось змінювати. І, звісно ж, потрібно повертатися на YouTube і вже розмовляти тією мовою, якою я думаю, якою я відчуваю, яка дійсно моя рідна, і викорінювати все те, що нас пов'язувало з нашим ворогом. Ще одна причина, по якій я довгий час не змінювала мову ведення каналу, це глядачі. Тому що багато хто з вас проживає в інших країнах. Це минулі країни СНД. Всі там розмовляють російською мовою, всі про це чудово знають. І ці люди не розуміють українську мову. Мені писали з Казахстану, мені писали з Латвії, мені писали з Німеччини. З багатьох країн люди, які казали, що якщо ти будеш знімати українською, ми не зможемо розуміти тебе, ми не зможемо дивитися твої відео. І, мабуть, через цих людей я довгий час також хотіла, щоб мій канал був більш таким інтернаціональним і вела його тією мовою, яку розуміє більшість людей, для того, щоб не втрачати свою аудиторію. Так, тепер я зрозуміла, що я мушу перед цими людьми вибачитись, тому що я більше не відчуваю, що я хочу розмовляти тією мовою, більше я не маю натхнення знімати відео тією мовою, я хочу це робити своєю рідною мовою. Я розумію, що я втрачу частину своєї аудиторії, але, якщо чесно, зараз для мене це вже не так важливо. А я розумію, що на місце тих, хто піде, прийдуть обов'язково нові глядачі, які шукають саме україномовний контент. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, вона дуже потрібна.
Тому що через стільки років такі зміни, звісно ж, це все нелегко дається, потрібен час, щоб звикнути до цього. Я взагалі планувала зняти окреме відео, в якому, як я думала, буду сидіти і виправдовуватись через своє рішення, розповідати вам всі реалії, які відбуваються зараз в Україні, але всі і так про це знають, бо я знаю, що якщо почну про це все розповідати, то це займе дуже багато часу, мене, <laughs> скажімо так, понесе, і я почну казати все, що думаю про всіх, ну, про окрему країну, яка знищує мою країну. Тому я просто не хочу навіть підіймати ці теми і це все розвивати, оцей негатив і так далі. Адже відео на YouTube все-таки покликані, щоб нас відволікти, щоб нас хоча б трохи порадувати, розвеселити. І саме для цього буду продовжувати знімати відео, робити контент. І не хочу тут підіймати ось ці страшні теми, нам і так їх вистачає в новинах і за вікном. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку, вона мені дуже зараз потрібна, тому що це таке непросте рішення. І я веду цей канал майже 10 років, от через 10 років прийняла от таке рішення змінити мову ведення і, звісно ж, знаю, що багато хто рекомендує створювати нові канали, набирати з нуля аудиторію, якщо ви змінюєте мову. Я не хочу полишати цей канал, це моє дитя, з яким я стільки років. Я не хочу все починати з нуля, все починати заново. Я хочу тут продовжувати знімати. Сподіваюся, що в мене все вийде і знову ж таки дуже сподіваюся на підтримку від вас. Тому це відео я хочу записати у форматі влогу. Не знаю, що з цього вийде. Сподіваюся, що щось таке вийде, тому що дуже хочеться повернутися, випустити хоча б перше відео, і думаю, що це буде саме цей влог. Тому залишайтеся зі мною і давайте будемо займатися чимось цікавим, відволікатись, читати книжки і радіти життю, жити сьогоднішнім днем. Ну що ж, давайте поговоримо про книжки, тому що це книжковий канал. <laughs> І мені дуже незвично бачити себе зараз у цьому віконечку з макіяжем, тому що я дуже рідко зараз його наношу. Але для відео це святе. Це святе. У відео я завжди з макіяжем. Це той випадок, коли я все ж таки свою косметику використовую. Це саме для зйомки відео. В повсякденному житті це, звісно, дуже рідкий випадок останнім часом.
Тому так, <laughs> буду звикати до себе гарною. Давайте вам покажу, що я зараз читаю. Підемо до моїх книжкових полиць, щоб книжка не займала багато місця, я її ставлю назад на полицю. І ось така книга, яку я зараз читаю. Ух ти, оце тут обкладинка, ну, чесно кажучи, і страшна, і кумедна водночас. Тому що це книга Дженні Ловсон під назвою «Несамовито щаслива». Звісно ж, я не буду тут вам дуже довго розказувати своє враження і так далі. Це все буде в огляді про прочитані книжки. До речі, наступне відео буде саме про прочитане. Сподіваюся, мені вдасться його дуже скоро відзняти і вам показати, і нарешті розповісти. Бо я за цей час, звісно ж, я читала книжки, особливо восени. Зараз я намагаюся, точніше, ну, в мене ще осінь, ви, мабуть, це відео вже побачите взимку. Восени я, правда, намагалася більше читати, виправлятися. І от зараз я читаю «Несамовито щасливо». Я дуже скептично відносилася до цієї книги, дуже. Коли я брала її в руки, я знала, що якщо вона мені не піде, скоріше всього, я просто відправлю її на анхол, тому що я розуміла, що це буде книжка автора, яка має психічні розлади, яка страждає на депресію, і чула, що це дуже дивна книга, де вона розповідає про своє життя, і знаю, і судячи по обкладинці, і судячи з анотації, що в неї є вдома єнот, як це назвати? Чучело, чучело, чучело. Як буде українською чучело? Опудало, опудало, <laughs> єнота. Ну, це справді дуже кріпово, і я навіть не знала, що від цієї книжки очікувати. Але я почала її читати, одразу було важкувато, скажу чесно, пробиралася через текст, не дуже було цікаво, але потім якось я втягнулася і почала навіть трохи розуміти автора, її якісь дивакуватості, <laughs> якісь такі дивні історії, які з нею трапляються. Так, іноді вони дійсно парадоксальні, ну такі прям, що в них справді не віриш, що таке в неї справді було в житті. А бувають ті, які ти навіть себе бачиш в цих історіях, що ти так само думаєш, так само іноді в тебе якісь такі заскоки бувають, і може навіть ми схожі. Ну, тут дійсно є і кумедні історії, тут дійсно є і сумні історії. Подобається почуття гумора автора, це, мабуть, її основна фішка. Її всі люблять саме за це її гумор. Часто він буває, знаєте, такий чорний гумор. Ну, буду читати далі. Уже для себе вирішила, я десь прочитала половину, я вже для себе вирішила, що я не буду її припиняти читати. Я, звісно ж, продовжу, я її дочитаю і сподіваюся, що далі буде тільки цікавіше, тому що, правда, втягуєшся в ці історії, в цей гумор, в ці якісь нереально дивні історії, думки, роздуми автора. Ну, це справді. І як вона запевняє нас, це її реальне життя. Тобто це не вигадка, це те, що з нею було насправді. Ну, це дивує, правда, дивує. Дуже така колоритна жіночка зі своїми тарганами в голові. А тарганів там, повірте, ціла зграя. Тому так, буду читати і, можливо, в цьому влозі вам розповім своє остаточне враження, може, вже в прочитаному. Побачимо. Взагалі я вам скажу, що, мабуть, не відкрию Америку, але все ж таки, денне світло зараз це привілегія, <laughs> тому що дуже-дуже швидко темніє. І, мабуть, я, як завжди, буду знімати свої відео взимку саме при штучному освітленні біля свого каміну. Мені здається, що такі відео навіть більш атмосферні, зігріваючі, такі теплі, тому, може, це навіть і краще. Але взагалі я люблю, звісно ж, більше знімати відео, коли денне світло, коли день, коли, ну, якось не знаю. Але взимку з цим проблема, знову ж таки. Тому я ще думаю, встигну я сьогодні відзняти огляд прочитаного чи ні. Дуже вже багато накопилося книжок, які я прочитала, і поки я остаточно ще не забула свої враження і взагалі про що ця книга, то, звісно ж, мені треба вже якнайшвидше відзняти ці відео і розповісти вам про ці книжки. Одна з неймовірно смішних глав про те, як Дженні розмовляє зі своїм чоловіком Віктором про ламінування котів. Віктор каже: «Твоя сукня ззаду всіяна котячою шерстю. Виглядає так, ніби ти щойно викакала кота, а потім погано підтерлася». Я йому кажу: «Це тому, що Феріс Мяулер сидить на моєму робочому кріслі всю ніч. Я купила новий ролик для прибирання шерсті домашніх тварин, але він зовсім не допомагає. Гадаю, нам варто задушити проблему в зародку і просто заламінувати котів». Дійсно непогана ідея заламінувати, і тоді ніякої шерсті ніде не буде. В моєму випадку це дуже актуально, але скоріше для нашої собаки Роні, тому що він неймовірно <laughs> линяє цілий рік. Ще один неймовірно кумедний діалог між Дженні та її чоловіком Віктором. А якщо точніше, це не просто діалог, це сварка, де Дженні питає, чи має вона нормальний вигляд перед тим, як вони кудись ідуть. Чоловік їй каже, що нормальний, але для неї цього недостатньо, вона йде перевдягатися, і дуже довго вони сперечаються саме про те, що Віктор має їй відповісти, щоб вона обрала саме цю сукню, саме цей одяг.
Тому що нормально не підходить, він має сказати щось інше. Ну, а все зачитувати я, мабуть, не буду, бо це буде дуже довго. Вона просить її, щоб він просто кивнув і сказав щось хороше про її взуття, чи про її волосся, чи про щось іще, про будь-що. Він каже: добре. Вона каже: краще зараз, ніж потім. І Віктор починає думати, а потім каже: мені подобається твоя шкіра, вона утримує внутрішні органи від того, щоб вони не повивалювалися на килим. І Дженні йому відповідає: якби мені давали монетку щоразу, коли чоловік мені таке каже. <laughs> Ну, да, вона хотіла, мабуть, почути саме це. <laughs> Ось такий от комплімент на кшталт її шкіри, яка утримує внутрішні органи від того, щоб вони не повивалювалися на килим. Це просто неймовірно оригінальний комплімент, і я справді його запам'ятала. Їсти персик – це як їсти голову немовляти, бо він такий м'якенький і пухнастий, а не тому, що смакує як немовля. Я не їм немовлят. Власне, я й персики не їм, бо вони нагадують мені поїдання немовлят. Замкнене коло, серйозно. Мені не втямки, у чому сенс руху проти звинувачення повій. Вони виголошують: не треба соромити повій. А я відповідаю: ви ж самі щойно назвали їх повіями. Це ніби розпочати кампанію «Відчепись від жиробасиків». Так, намагаюся зловити ще останнє денне світло, стою біля вікна, тому що за спиною вже дуже темно. Тільки що я зняла відео про прочитані книжки, не знаю, що з цього вийшло, сподіваюся, що все було добре, що я, в принципі, впевнена в своїй українській мові, тобто в мене немає такого, що я боюся розмовляти українською, що якось я боюся помилятися. Звісно ж, я забуваю деякі слова, звісно ж, я намагаюся згадати, перекласти в голові, але потрібен час і далі буде тільки легше. Звісно ж, потрібна практика, тому що в мене ніколи не було проблем з українською, я завжди обожнювала українську. Тому так, дуже дивно чути, що я обожнювала українську, але в повсякденному житті була російськомовною і знімала відео майже 10 років російською. Так, дуже дивно. Але все ж таки, <laughs> у школі я дуже любила українську. Я вже увімкнула світло, тому що вже дійсно темно, на жаль. Тому сподіваюся, все ж таки буде вам добре видно. Так, в мене тут, <clears throat> вибачте, трошки дитячих різних штук, і оцей м'ячик треба <laughs> Трошечки в сторінку, тому що хочу вам показати, я обрала наступну книжку, яку буду читати, тому що я вже закінчила читати «Несамовито щасливу» і дуже скоро вам в прочитаному розповім свої враження. В цілому вони позитивні, не очікувала справді, але вони позитивні. Тому я зараз довго думала, яку книжку обрати далі. І досить довгий час, ну, з тих пір, як в мене вона з'явилася, це, в принципі, було нещодавно відносно, я дивлюся на ось цю книжку. Це книга «Во власти черных птиц» Кет Уинтерс. Клуб її видав ще на початку цього року. Тоді вони ще видавали книги російською, зараз вони вже, звісно, це не роблять. Ця книга от була російською ще випущена. На жаль, ця книга має нам розповідати про, здається, початок ХХ століття. І вона має бути дуже темна, дуже в якомусь сенсі, мабуть, страшна, тому що розповідатиме про грип, іспанку. В Америці тут буде вся дія відбуватися, і також про війну. Я не знаю, чесно, раніше я завжди якось не хотіла читати про війну, але зараз під час війни я не проти прочитати книгу про війну, правда. Хоча мені хочеться навпаки від неї відволікатись, хоча б якось. Але цю книгу мені хочеться прочитати. Не падай. І я, мабуть, це спробую зробити. Знаю, що дуже буде важко, тому що те, що тут відбувається, це зараз, можна сказати, наше життя, тому що тут і епідемія, зараз це все, як ми знаємо, загострилося восени, і бажано знову ходити всім в масках. Будь ласка, ходіть в масках. Принаймні, я ходжу в масках усюди, у людних місцях. Ну, я маю на увазі супермаркети, магазини, якісь там кав'ярні. Ну, я рідко де <laughs> взагалі буваю, але там, де я буваю, я намагаюся вже носити маску. І, ну, тому що хвороби ці, правда, вже дістали. Ну, от правда дістали всю мою сім'ю. Це таке трошки моральний відступ. Пожалілася. <laughs> Тому тут буде і епідемія, тут буде і війна, наша реальність зараз, тому почитаю, почитаю, можливо, щось спільне знайду, я готова.
Знаю, що тут будуть також якісь такі атмосферні ілюстрації. І тут будуть також спіритичні сеанси. Люблю про таке читати, тому, сподіваюся, книжка буде досить таки атмосферною, і я зможу швидко її прочитати. In the Shadow of Blackbirds. Так, ось така оригінальна назва книги. Власне, так її і переклали майже во власті. В тіні, мабуть, більш було правильно, але неважливо. Так, ну що, продовжую я свій влог. <laughs> Помади вже, на жаль, нема, бо була вечеря, вибачте. <laughs> Хотілося вийти з вами на зв'язок, тому що я не очікувала, що буду так швидко цю книгу читати. Насправді, минулу книгу «Несамовито щаслива» я розтягувала довго, ну, мабуть, тиждень. Ну, якщо точніше, навіть я почала читати її, мабуть, прочитала сторінок так 70 і поки що відклала, взяла читати іншу книгу, тому що, такий буде спойлер, випав перший сніг, і я вирішила, що прийшов час читати «Санаторій» Сари Пірс, дуже таку пропіарену книгу. До речі, я вже її прочитала, але про це буде вже у прочитаному, а не у цьому влозі. І потім я знову продовжила читати «Несамовито щасливу», і, ну, мабуть, днів, не знаю, 4 або 5 я її читала ще. А от з цією книгою все інакше. Вона дійсно дуже легко для мене читається. Також тут ось ці всі ілюстрації. Так, їх начебто і небагато, але вони дуже атмосферні.
Чесно кажучи, іноді мені здається, що вони взагалі не до тексту, тобто, ну, просто, знаєте, от вирішили, що тут буде ось ця ілюстрація, тут буде ось ця фотографія. Ну, тобто, воно якось не клеїться до того, про що розповідається в сюжеті. Ну, тобто, просто є ілюстрації, але вони якось не дуже пов'язані з цією книгою. Ну, добре, хай буде так. Краще, що вони є все ж таки, ніж їх би не було. І сама книга, не дивлячись навіть на те, що вона така важка, а в плані того, про що розповідає, вона розповідає про грип, про цю епідемію, вона розповідає про людей, які лежать накриті цими як ганчірками. Видно тільки їх ноги, сині ноги, тому що вони померли від цього грипу. Розповідає про те, як всі люди ходять в цих масках. Знайомо нам це, так? Всі ходять в масках, і, ну, дуже страшно, тому що багато хто хворіє і майже ніхто не виліковується. І це все ще припало на той час, коли війна, і Перша світова війна, і постійно забирають молодих хлопців, парубків, чоловіків на війну, і знову ж таки мало хто повертається звідти живими. Це все дуже важко читати. Знову ж таки, в першу чергу це важко читати через те, що це у нас в реальному житті відбувається. Тому, коли читаєш, то якось проводиш паралелі з нашим життям. Тут все, як я вже казала, відбувається в 1918 році. Кажуть, що це був рік смерті, один із найстрашніших років, знову ж таки, через грип і через війну. Дуже багато людей в той час померло. Дуже цікаво, що в головній ролі в нас тут дівчина, яку звати Мері Шеллі Блек. Так, її назвали саме в честь тієї самої письменниці, яка відома своїм романом «Франкенштейн», Мері Шеллі, її також нашу главну героїню звати Мері Шеллі. Хлопця, якого вона кохала, кохає, він, ну, <laughs> не те, що навіть його забрали на фронт, він сам добровільно пішов, поїхав, і вона дуже його чекає, але дізнається про те, що він помер. Це не спойлер, це в анотації сказано, це як, ну, скажімо так, зав'язка сюжету. Він помер і починає приходити до неї у вигляді привида. Тобто так, містика в цій книзі є. Я <laughs> читала її вчора На ніч, читала вночі, тому що, ну, загалом в мене є час для читання тільки пізно ввечері, а частіше навіть вночі. Також виходить, вночі я не сплю і читаю, тому що вдень в мене взагалі немає для цього часу. Тому я її читала вночі, ну, дійсно було, знаєте, так трошки страшнувато, тому що там описуються ось ці всі там спіритичні сеанси є, там є привиди, там є ось такі якісь, знаєте, сцени, які дійсно трошечки так пробирають до кісток, до мурашек, да, <laughs> до цих всіх. І трохи так лячно, лячно, коли читаєш про це все. Тому що дуже я ціную містику, коли дійсно от в книзі або фільмах є саме містика, і тут вона дуже навіть присутня. Тому ось ця війна, ось цей грип розбавлені чимось для мене цікавим, а саме містикою, спіритичними сеансами, там якимись привидами, посланнями. Тобто Мері Шеллі, вона зараз намагається зв'язатися зі своїм коханим, тому що він намагається їй щось сказати. Він не покинув ще цей світ, він тут лишився як дух, так, і щось йому не дає піти далі, щось його тут не відпускає, як він каже, якісь чорні птахи, які його тримають і його катують. Можливо, це зв'язано з тим, що він був у полоні в Німеччині, з тим, що його вбили і так далі. Можливо, це пов'язано з цим, треба з цим ще розбиратися, що не так, чому, що його не відпускає, що йому не дає піти. І от ця книга, власне, так і називається «Во власти черных птиц», тому що саме ось ці чорні птахи, вони тримають привид коханого нашої Мері Шеллі. Ну, загалом це така, знаєте, зав'язка, мабуть, сюжету. Книга дуже темна, дуже така, як сказати, гнітюча, угнітаюча. Ну, вона справді дуже така депресивна, темна, ну, тому що тут такі підіймаються теми, тут втрата коханого, тут грип, тут війна, ну що хорошого тут взагалі може бути. Тому в плані цього морально читати важко, але дуже цікаво, тому швидко йде читання, і зараз я вже скажу вам на 168-й сторінці, а всього в книзі майже 400. Тому майже, майже половину я вже прочитала. <clears throat> Думаю, що за декілька днів я вже її дочитаю. Звісно ж, вже своє враження буде в відео про прочитані книжки. Тому якось так зараз продовжу читати, мабуть, поки є час. То Хотілося вийти до вас, щоб розповісти про свої враження. І поки що мені подобається ця книга.